Друзі, вітаю, це хештег «Без питань» на ютубі Влада Волошина. Це відео зможете споглядати на офіційному ютуб-каналі телеканалу «Прямий». Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, з нами. Вітаю, слава Україні, бажаю найміцніше.
Слава героям, героям слава і слава силам оборони.
Сьогодні Сергій Братчук розкриватиме хештеги. Перший, вже знаєте, <clears throat> ми знову ж таки розпочинаємо з назви цього міста, яке я дуже люблю – Одеса.
Так, Одеса – це не випадково, тому що сьогодні Одеса вкотре зазнала ворожої атаки. Сьогодні ми говоримо про те, що ворог дві хвилі застосував ударів безпілотниками типу «Шахед». Потім ще було дві атаки балістичними ракетами з території тимчасово окупованого Криму. І, до речі, я хочу сказати, що є така гарна традиція, вона гарна для нас і не дуже добра для окупантів, тому що коли ворог атакує з Криму балістикою Одесу, то завжди є ответочка. Ответочка, вона прилетить від сил оборони, в цьому жодних сумнівів немає. На жаль, ми сьогодні втратили двох людей. Це пара, це люди похилого віку. Один з них, чоловік, це працівник залізниці. До речі, сьогодні Одеська залізниця теж потерпала від ворожої атаки. Там було і колію пошкоджено на відповідній ділянці, пошкоджено вагони. І бачимо, що ворог, як завжди, планує і атакує саме цивільну інфраструктуру. Сьогодні серед військових об'єктів, я кажу це з такою іронією, болючою іронією, болісною іронією, це були школа, це супермаркет, це багатоповерхівка, з якої, до речі, сьогодні вночі евакували понад 200 людей. 200 людей. І сьогодні житлові будинки приватного сектору. Було дуже гучно, працювало ППО, і завдячуючи ППО ми сьогодні маємо такі наслідки страшні, але могло бути набагато гірше. І, власне, про Одесу ще. Такий собі Коля Патрушев з найближчого оточення Путіна, він напередодні говорив за Одесу. Він говорив про те, що має бути імперською. Так от, ви знаєте, я хочу нагадати слова одеситки, вона сказала це 24 лютого 22 року, що одесити, я мовою оригіналу цитую, ложились спать 23 февраля, прокинулися 24 лютого. І ще один момент. Сьогодні також бачу в соціальних мережах про те, що одеситів стало менше сьогодні, на дві людини. Так, бо це трагедія. Вбили двох людей. Але я хочу сказати, що одеситів сьогодні стало на мільйони більше. Тому що вся Україна сьогодні з нами, так само, як Одеса завжди з усією Україною в такі хвилини і під час війни. Тому ми тримаємося і будемо триматися, і добре, що Україна і Одеса завжди разом, і цього ніхто не розіб'є.
Про тих, кого ви згадали, мається на увазі <clears throat> з прізвищем Патрушева, зокрема, кінчені істоти. Я більше нічого не маю додати. <clears throat> Так, далі йдемо. Сергію, Покровськ.
Покровськ спекотно, ворожі атаки. На сьогодні їх стає не менше, інтенсивність зростає, буде зростати. І саме з Покровським напрямком, в тому числі, ми розуміємо, пов'язано і проведення ворожої інформаційної психологічної спецоперації про вихід на межу, на кордони адміністративні Дніпропетровської області. Це очевидно на сьогодні, і про це багато хто говорить, є відповідні коментарі, в тому числі і від нашого керівництва, і від головкома Сирського. Очевидно, що для ворога треба якусь перемогу. Ну, це у них, у цих кінчених істот, я вас процитую, і, власне, ми завжди про це говоримо, є лише одне розуміння, їм треба щось кинути своєму плебсу, кинути якісь міфічні перемоги, тим більше під це побєдобєсія. І вони це намагаються зробити. Будуть тиснути, підтягнули відповідні резерви, і ми це бачимо, відчуваємо по тих бойових діях, які там сьогодні тривають. Але Покровськ, так, пріоритет, а щодо Дніпропетровщини скажу так, сьогодні всі ці адмінкордони – це все такі умовності. У нас один кордон має бути державний на сьогодні. У нас сьогодні вся територія України потерпає від ворога. Сьогодні нам треба захищати всі наші області. А що стосується Дніпропетровщини, то хтось хоче сказати, що вона давно не в війні, прикордоння цієї області давно бомбардують. Більше того, скажу, для тих, хто особливо з лінійкою сидить і вимірює ці метри, кілометри до адміністративного, я використаю це поняття, адміністративного кордону Дніпропетровщини. Люди добрі, подивіться історію цього повномасштабного вторгнення, скільки кілометрів було, наприклад, у 23-му році. Менше, ніж зараз на тих відстанях, про які ви говорите. Звичайно, ворог тиснутиме. Звичайно, я навіть допускаю, що якась відірвана нога російського піхотинця може ступити на нашу священну, маю на увазі Дніпропетровщину, успіхів. До речі, згадали Дніпропетровщину, давайте я ще раз за Одесу.
Так.
Кожен про своє.
Так.
Такий собі Кіт Келлог, радник Трампа, напередодні, і це треба сказати, я нарешті побачив в ньому дійсно того генерала, на якого сподівався, людину військову, який сказав, у росіян немає успіхів, вони не виграють цю війну і не виграють.
Так.
Ну і, зокрема, сказав за Одесу, що вони до Одеси навіть не змогли підійти. Тому все це пов'язано. Бачите, ми дійсно сьогодні в Україні змили ці адміністративні кордони і маємо захищати всі наші області.
Дрони ЗСУ. Наступний хештег. Ми почули головнокомандувача Збройних сил України. За минулий місяць, друзі, 83 тисячі цілей було знищено дронами Збройних сил України. На 7% більше, ніж попереднього місяця. Ну, мається на увазі березня. А в квітні 83 тисячі цілей. Сергій, будь ласка.
Сергію? <clears throat> Так, у нас є якісь нюанси зі зв'язком. Сподіваємось, зараз Сергій Братчук до нас повернеться. Хтось та й таки заважає поспілкуватися нормально в цій миті. Я сподіваюся, Сергій зараз спробує перепід'єднатися до цієї трансляції і обов'язково ми продовжимо наше спілкування. Хоча ті цифри, які зараз я вам озвучив, це офіційна інформація. Головнокомандувач Збройних сил України відзначив багато підрозділів, які мають у своєму складі, бригад, які мають у своєму складі, зокрема, хто полк, хто батальйон <clears throat> безпілотників, зокрема, йдеться, звісно ж, і про FPV-дрони, і не тільки. Відповідно, така от інформація щодо досягнень українського воїнства за минулий місяць квітень. Сергій Братчук до нас повертається. Сергію, не знаю, ну хтось таки та й моніторить і... Да.
Ну нічого, ми все рівно своє бойове завдання виконаємо 100%.
Отже, дрони ЗСУ 83 тисячі цілей знищено минулого місяця дронами Збройних сил України.
Це, до речі, якраз, знаєте, коли відсотки дуже важливі. Тому що минулого місяця, я пам'ятаю, там 10 чи 15 було зростання цих показників, і сьогодні маємо ще плюс 7.
Так.
Це говорить про те, що Україна веде дійсно технологічну війну. Ми визнаємо, і це очевидні реальні речі, на жаль, звичайно, що наш мобілізаційний менше, ніж у росіян. У нас немає взагалі гарматного м'яса. У нас кожна людина цінна, так.
Так.
Але стримати цю ворожу навалу, яка діє піхотою, нам необхідно технології. Ці технології – це наші дрони. Подивіться масштабування наших тих ударних безпілотних груп, які стали вже полками за час війни, які, відповідно, сьогодні створюють і лінію дронів додатково. І є системи є сили без систем, безпілотних систем. Тобто ми бачимо, що сьогодні Україна завдяки технологіям може говорити про те, що ми витримаємо цю навалу і надалі, і буде справедливий мир. Звичайно, ми не говоримо про те, що сьогодні державні кордони 91-го року. На все свій час.
Так.
Але ці технології нам допоможуть в будь-якому разі. І сьогодні те, що наші міста і села в умовному тилу можуть працювати на економіку, це завдяки цим технологіям в тому числі. І головне, про що хочеться сказати, це збереження життя в наших бійців. Це найголовніше, що сьогодні ми в тому числі можемо говорити.
Дронів буде більше. Я, до речі, скажу так, що я коли знайомлюся з цією темою, у мене враження, а я роблю це фактично кожного дня, хоча, ну, скажімо, технічно до цієї теми, ну, дотичний в плані там виробництва, участі, дуже мало дотичний. Але в мене враження, що кожного дня в Україні з'являється якийсь новий дрон, який має, який готовий летіти на 2-3 тисячі.
Сергію, наступний хештег. Чи чуєте мене зараз?
Так.
Курщина.
Історія триває, літопис триває, відкрита нова сторінка Білгородщина, панівні висоти нами, вони сьогодні утримуються, наноситься ураження ворогу, створюється, як завіщав великий Путін, буферна зона, але вона створюється на території Російської Федерації для України, а не на території, наприклад, Сумської області, як про то мріяв кремлівський фюрер.
В лапках.
І, власне, а хто сказав, що білгородська сторінка цього курського літопису, вона остання і буде перегорнута. І, до речі, ворог на ті напрямки, про які ми, зокрема, говорили, Покровський, ну, умовно я скажу, в напрямку Дніпропетровщини, отак точніше, що ворог туди не хотів перекинути ці сили з Курщини, а не може сьогодні. Він намагається це робити, він щось дійсно там пробує знімати, але ж лячно, бо Білгородщина, треба там зараз діяти, там треба зосереджувати сили. Що буде далі? Я думаю, креативу наших командувачів вистачить на те, щоб ситуацію надалі максимально утримувати. Важкі бої, надзвичайно складні, і ми платимо дуже дорогу ціну за все це. Але це те, що нам вдалося ворогу нав'язати, це якраз теж про технології, про тактики ведення війни. Хто б міг про це взагалі говорити? На початку великого вторгнення на території Російської Федерації ми будемо вести бойові дії. І настільки вдало, що сьогодні Росія тішиться від того, що кличе північнокорейців, які допомагають їм звільняти територію Російської Федерації.
Там.
Вкотре показавши, що російська міць, Російська імперія – це величезний надутий міф. І ми цей міф зруйнували.
Ну, бачите, про Білгородщину я взагалі, притримуючись інформаційної тиші Генштабу Збройних сил України, навіть такі хештеги не готую, тому що, ну, щось там та й таке відбувається.
Я пройшовся дуже поруч, по адміністративних кордонах Курщини і Білгородщини.
Да. Йдемо далі. Парад.
Дуже коротко. Парад, китайські війська, підрозділи Китайської національно-визвольної армії, які зараз проходять там і беруть участь в репетиціях. Я вчора бачив, як вони там співали, мені сподобалось.
Так.
І колись, я думаю, ми доживемо до того часу, дуже хотілося б, за кілька років, давайте кільканадцять років, так точніше, з'являться підручники на Китаї, які будуть писати про те, що вдалося взяти Москву без жодного пострілу.
<laughs>
Китайців дуже багато, і, власне, так як вони впевнено крокували по Красній площі, я думаю, що все попереду. Принаймні, по Сибіру вони це будуть точно робити. Тільки не крокувати, а користуватися тими надрами, які залишаться від Російської імперії. Це очевидно, і дуже хочеться про це помріяти. Я розумію, що це мрії, але все у цьому житті буває, життя бентежне. Ну і взагалі про цей так званий парад. Це ж наскільки той, навіть не чорт, я не знаю, як його назвати, в Кремлі боїться, що він скликав на це збіговисько не ветеранів, яких вже немає Другої світової війни, а тих диктаторів, президентів, якими він обклався як подушками, для того, щоб нічого йому не прилетіло. Він же боїться. Це ж очевидно. Чому це так зване перемир'я? Бо цар хоче святкувати, а лячно. І валізку не завжди там скрізь поставлять, для того, щоб на неї сходити, в неї, вірніше. Тому такі думки. Я розумію прекрасно, ми жартували і жартуємо, я думаю, ви бачили ці дописи, що скупчення військ там на Красній площі є такою жирнючою ціллю для сил оборони.
Так. Закон.
Так. Але ж ми прекрасно розуміємо, що бити туди не будемо, бо там є іноземні гості, ситуативні союзники так званої Російської Федерації, з якими нам, до речі, ще працювати. Я зараз не буду називати ті країни, ну я розумію, чому вони туди їдуть. Ну, Буркіна-Фасо чому їде, я теж розумію прекрасно, так? Але про царя. От нехай оця моя китайська мрія, вона збудеться. От чесне слово, нам московського улусу не треба. А китайці, я думаю, будуть не проти.
Я вам того бажаю, щоб ваша китайська мрія здійснилась.
А як звучить китайська мрія Братчука?
Але <laughs> хештег.
Так.
Останній в нас хештег – це якраз от в продовження того, що ви говорите, але ж вони можуть влаштувати, і от зараз про це говоримо, провокацію.
Звичайно, Росія, треба уважно слідкувати за заявами, тому що вони завжди створюють собі інформаційне алібі і потім під це інформаційне алібі підкладають певні, зрозуміло, речі. Тому дуже
Що я маю на увазі, пам'ятаєте? Ну, це ж якби рязанський сахар, ніхто ж якби не забутий, да? Ніщо не забуте, не забутий.
Так, абсолютно вірно. І, до речі, один з уражених заводів російських оборонки нещодавно, він якраз виробництвом цього сахарку і займається в тому числі, цими речовинами, які входять до складу. До речі, от хочу нагадати, бачите, ми з вами передбачаємо певні речі, нехай розумні люди нас послухають, потім використають це, розвінчуючи російські провокації, їхні різні там легенди. Так от, власне, все може бути, звичайно. Нам єдине, треба думати ж про своє, що нам робити в цьому випадку. А от нам найголовніше сьогодні не піддатися на цю російську провокацію з так званим перемир'ям і не дати їм зробити те, що вони зробили на Великдень. Поліпшили позиції, підтягнули БК, і потім це відбилося, ротації провели, до речі, це відбилося на лінії фронту на деяких відтинках. Оцього робити не можна. Я думаю, що навчені ми цією ситуацією і такого більше не допустимо. Ну, слухайте, я згадаю знову Келлога, він мені винен 100 грамів точно віскаря. Бо він сказав, що всі ці російські перемир'я – це повний абсурд.
Так.
Ну, я так теж вважаю.
Так, це правда. На завершення. І у вас така рубрика є. Я дуже люблю цей хештег, коли там і Борислава Берези така рубрика є, в багатьох інших. Новини.
Звідти?
Новини Банаріуму.
Звідти? Банаріуму, так.
Банаріуму.
Так.
Сьогодні, ні, вчора, а сьогодні вранці я просто побачив цю знимку і фотографію на болотах на Росії в переддень Побєдобєсного шабаша продемонстрували зуби Гітлера.
Ви зараз мене змушуєте говорити такі речі, що мені ж буде навіть соромно. Наскільки я пам'ятаю, у них в кунсткамері у Петербурзі є там залишки від Распутіна, і я навіть не хочу той орган називати. Це дійсно правда. У мене чомусь зараз такі асоціації виникли. Ну, оце в цьому вся Росія. Я перепрошую. Я перепрошую. Але якось так.
Ой, ні, ми ж з вами зустріч закінчуємо гумором, ну тут прямо сам Бог велів, розумієте? Ну,
Так, ну тут нормально вийшло. Дякую вам за такий хештег «Зуби Гітлера».
та, ну там ж навіть фото продемонстровано, розумієте, я коли побачив, таке, фу, просто, ну менше з тим. Сергій, дякую вам за розмову сьогодні і до зустрічі в рамках.
І не дивлячись на все, ми все-таки це зробили.
<laughs> Це правда. Сергій Братчук, речник Української армії, був з нами на зв'язку, друзі.
Дякую.
Це був проект «Хештег без питань». Дякую вам за підписку. Бережіть себе. Слава вам і слава Україні!
Героям слава.